Ось ці публікації, от, зокрема, із The Economist, та як ви розцінюєте, пане Олександре, в частині реакції наших міжнародних партнерів та на те, що відбувається у внутрішньополітичному контексті подій?
Зрозуміла реакція, ми про це говоримо вже не один тиждень, напевно, не один місяць, а можливо, не один рік, за виключенням паузи, яка була на початку повномасштабного вторгнення. Абсолютно назвати її адекватною – ні, я би якимось чином би намагався вплинути на діючу владу для того, щоб були відповідні витверезувальні дії, да, так би мовити. Дати зрозуміти, що в нас не цар, не бай, не Путін, і ми не в Росії живемо, там, де таким чином зачищають будь-яку політичну конкуренцію. Хотілося б більш активних дій.
Ми говорили з вашими колегами і з експертами та от останніми днинами і про те, що е, кілька справ, от, які і порушені ініціативи та з боку силових структур, які порушені проти п'ятого президента Петра Порошенка та лідера опозиції, вони от ніби по окремих треках, але мають на меті, якщо от подивитися на це випукло, та от в принципі єдине цілепокладання, і воно все ж таки вкладається оце в політично мотивований контекст. Чи ви розділяєте таку думку?
Звісно, розділяю. Ну, хіба не видно? Ну, тут я не знаю, просто треба, аби повністю не розумітись в українському законодавстві, або, ну, просто тупо бути співучасником подібних речей. Ну, яким чином можна засуджувати людину за харківські угоди, яка не бу... не жодним чином офіційно і неофіційно приймала участь в їхній імплементації. Я маю на увазі як народний депутат, бо він не був народним депутатом, не, не приймав участь у їхньому підписанні, бо він не мав таких повноважень, якби, і судити його за це. Ну чому тоді не судять Кучму? Чому не судять Ющенка? Чому не судять кожного народного депутата, більші, частина з яких, до речі, зараз підголосовує разом з слугами народу? Ну, в чому проблема? Тобто виключно взяли персони, натягнули сову на глобус, він був міністром, е, е, міністром іноземних справ. Вибачте, ну так міністр, він ніколи свою волю е, не висловлює. Міністр діє виключно за директивами президента і виконує абсолютно його доручення і завдання. Ну, до чого тут Це виключно розраховано на ту частину інфантильного населення, яке не розбирається вообще в процесі, як відбувається, як взагалі державний устрій влаштовано, що таке органи влади, що таке законодавство, хто за що відповідає і тому подібне. Ми це спостерігаємо. Поряд з цим я бачу просто активно проплачені статті і ботоферми в соціальних мережах, які дуже активно працюють для того, щоб якомога більше чорної інформації, видуманої, там, зображень накинути в цей період активний. Це така інформаційна підготовка перед оголошеннями таких подібних підозр, для того, щоб у суспільства не виникало питань. То таким годують лайном, оскільки контролюють абсолютно більшість інформаційного простору. Не мені вам розказувати про єдиний марафон, на якому все добре, все зашибісь. Але в нас проблеми не вирішуються, вони тільки накопичуються, а винними намагаються призначити або попереднього президента, або військовослужбовців, яких за надуманими статтями просто закривають. Причому в одних випадках представник президента в парламенті каже, що в минулому представник президента в парламенті Веніславський каже, що у верховного головнокомандуючого і воєнноначальників імунітет від переслідувань під час війни, а в інших випадках іншою рукою вони просто беруть і арештовують таких військових, як Юрій Галушкін, яким я особисто служив в десантно-штурмових військах, людина, яка на своїх плечах вивозила трьохсотих з ДАПу, полковника Лапіна, який просто в дуже важкому фізичному стані, про що свідчать численні документи, які наводили його адвокати, і просто тримають СІЗО як заручники, як заручників перед виборами, які тишком-нишком іншою рукою організовує влада. От і все. Для того, щоб призначити всі проблеми не підготовки війни, підготовки до шашликів, не за три роки війни, не розгортання масового виробництва боєприпасів, якісних боєприпасів. Для, для того, щоб скинути проблему з мобілізації саме на військових, саме на військових, все це відбувається.
Пане Олександре, коли казати про юридичні перспективи оцих переслідувань по відношенню до лідера опозиції Петра Порошенка в частині запобіжників та від громадського суспільства, від депутатського корпусу, в принципі, от від українського, значить, політикуму, у тому числі, чи є вони якісь такі запобіжники, які можна поставити і впливати у тому числі на перспективу ось цих процесів?
На жаль, немає. На даний момент я їх не бачу.
Угу.
Влада, використовуючи, використовуючи воєнний стан, просто його юзаючи як завгодно, і, в принципі, і так грубо робить подібні речі. Тому що розуміє, що зараз, наприклад, неможливі мітинги, неможливі е, якісь е, акції, оскільки більшість населення усвідомлює, що це на руку ворогу. І таким чином дивишся на все, що відбувається, і у нас, ну, у Зеленського виходить найбільший ворог не Путін, а Порошенко. І повертаємося до кампанії дві тисячі дев'ятнадцятого року. Пам'ятаєте ці бігборди там, де Порошенко стояв навпроти Путіна? От всі, багато хто тоді е, посміхався цих бігбордів. От я хотів би ще раз запитати, як там смішно, як шашлики взагалі?
Тут риторична за три крапа, але, пане Олександре, от хочеться з вами ще поговорити про одну суперважливу тему. Ми зараз додамо інформації по глядацькій аудиторії і вам, а потім я вас розпитаю. Минає три роки, як місто Бучу звільнили від російських загарбників. Напередодні у Бучі відбулись церемонії вшанування пам'яті загиблих та військово-цивільних та військових. В російській окупації Буча перебувала майже місяць. За цей час, за даними облвійськової адміністрації, загинула п'ятсот шістдесят одна цивільна особа. Опісля звільнення міста страшні кадри наслідків злочинів ерефських військових облетіли усі українські та усі світові ЗМІ. Правоохоронці ідентифікували понад тисячу військових ерефії, котрі у складі підрозділу армії країни-агресора окупували місто. Ви, пане Олександре, один з тих, хто е, брали участь у звільненні Київщини. Е, поділіться, будь ласка, вашими спогадами.
Це дуже гучно сказано. Я не в бойових операціях не приймав участь.
Угу. Угу.
Єдина операція, в якій я приймав участь, це евакуація населення з Ірпеня біля мосту в Романкові.
Угу.
Безпосередньо в військових діях я не приймав участь. Я в той час організовував підрозділ, батальйон, який <clears throat> по масштабам переріс полк, тому на той момент просто хотів би це важливо уточнити.
Угу, так.
Але я був одним із перших, хто заїхав в Бучу, коли там не було росіян, разом з підрозділами Національної поліції.
Угу.
Кадри того відео з машини, там, де дуже багато цивільних, загиблих цивільних, яких розстрілювали росіяни на дорозі, лежать, це ці відео робив я. Зокрема, ці відео потім опублікувала міжнародна преса і, можливо, ці відео зупинили отой стамбульські події, які якраз в той час відбувалися десь там.
Оскільки світ шокували такі події, відповідно була реакція, відповідно, згодом і пан Джонсон приїхав і дуже сильно вплинув на ту ситуацію з стамбульськими умовами, які ми всі усвідомлюємо, угодами, верніше, перепрошую, які ми всі більшість усвідомлюємо, що вони відбували, на які посилається наш ворог постійно, розказуючи про їхню, їхнє попереднє погодження відповідними представниками офіційними особами від України. Якраз це відео також вплинуло на те, щоб ця зрада не відбувалася.
Спасибі велике, що ви знаходите час і можливість бути при поглядацькій аудиторії телевізійного каналу «Прямий» цим ранком у тому числі. До нових зустрічей в наших етерах. Офіцер Збройних сил України, депутат Київради від фракції Європейської солідарності Олександр Погребиський на живому зв'язкові зі студією.